Що завжди ми, люди, знаєте, починаємо трошки сумувати за тим, що хтось живе це земне життя, навіть попри те, що він робить багато зла. А помирають абсолютно невинні діти, які не грішні.
Дивіться, так перевіряється наша віра в життя вічне. Чи віримо ми, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі? Чи віримо ми в те, що є вічність? Тоді що порівняно з цією вічністю наші декілька років життя плюс-мінус? Да? І знаєте, Воскресіння – це теж не, не тільки про щось десь попереду і дуже далеко. Воскресіння – це те, що тут і зараз. Бо в якомусь сенсі ми всі є свідками, в тому числі Воскресіння. Просто його теж треба вміти бачити. Так, ми продовжуємо жити в світі, де зло панує, воно присутнє. Але в цьому ж світі вже панує і життя вічне, вже панує Боже Царство, вже панує любов. І питання в тому, а чи помічаємо ми це, і чи продовжуємо ми ту справу, яку Бог розпочав в світі, рятуючи людей. Тобто, будучи готовим себе в жертву приносити за ближнього.